Мічений, військових атакують монолітівці. Зовсім недалеко від твоєї позиції. Науковці хочуть зняти якісь свідчення, і їх треба супроводжувати.
О, Мічений! Ти нарешті дістався до нас.
Чорт забирай, радий зустрічі з легендою. Чим можу бути корисний? А і я знову перенавантажений тепер. Ммм, а бебе. І тепер ще знайти в готелі привида цього. Мабуть, я все-таки ні. Я зараз ляжу посплю. Станемо вже вранці по світлому, бо вже темно, ну його в сраку, мені здається. Все, да, все світленько. Блін, я знову перенавантажений за цього сраного костюма. Чи знову піти якраз продати тому таємному торговцю просто. Все, видвигаємося до привида, коротше кажучи. По дорозі я зараз продам цей костюм, бо, як ви бачите, бігати з ним не дуже прикольно щось.
О, Мічений! Ти нарешті дістався до нас.
Тю! Я думав, він поранений, а він валявся <laughs> тупо в під'їзді. А, він в натурі. Тримай. Тю, я... А, ні, все-таки він цей погано йому стало. А чи чого? Все нормально? А говорить з тобою можна? Чу, дивний чувак якийсь. І він знову кудись побіг. Мабуть, знову заміри робить. Так, ось цей костюм скидаю, шість п'ятсот, я забираю і все. І зразу газюру нафіг оцідова. А, і в нього ще ось патрони з'явились. Давай ще сотку візьмемо. А, і детектор аномалій мені подарували, схоже, ще один, але я його не можу продати. І, до речі, я ж не можу ще продати детектор відгук десь у мене був. Також, кому його продавати, нікому він не всратий. Ну що, викидувати чи що, блін? А, і ось ще є у нього інструменти, <laughs> але сорок тисяч, ти що? Придурок, чи що? чотирнадцять, тридцять, сорок тисяч, капець. Ну я в нього можу купувати вже, ніфіга собі, це ніфі... ну, класно. І бронежилети в нього тут якісь крутезні. Тут я просто з цими костюмами їх дарять якось, знаходиш часто. Я навіть не знаю, чи є сенс їх купувати. Ну, би мене бабла було капець, то угу, може. Я б отакий би, може б і прикупив. сто тисяч, блін. Але мені хоча б зараз е, нормально себе відчувати на рахунок патронів, бо я ось вже купую шість тисяч за сто патронів, не знаю. Ну, звісно, можливо, воно того вартує, бо там точність нормальна і дамаг ніфіга собі який повинен вилітати, по крайній мірі. Ой, багато чого цікавого в нього, багато прям такого. Але добре, беремо ще сто патронів на кулемет, ми продали. Ми, рахуй, костюм поміняли на сто патронів. Прикольно, да? Але я знову тепер не, не перевантажений, не перенавантажений. Це чудово. І, до речі, можна ще й побігати з детектором. Монолітівців сильно я не бачу поки. Оце єдиний мінус з цим кулеметом, що не можна бігати. Ну, я думаю, коли там буду, буде стрілянина, то я думаю, не сильно мені до бігу буде якогось. Тільки це ще... Опа, завжди. Опа. Ембієнт мені не подобається, щось він, блін, дуже страшний. Ей, а я його не підібрав, він пропав просто. Класно. Ну, схоже на кам'яну квітку було, ну, він десь провалився, схоже.
О, все, поговорити з привидом. Він тута. Нарешті ти дістався. Я ж уже злякатися встиг. Військові з монолітом на кулаках б'ються, тут тобі не кордон. Радий бачити, що ти не втратив хватку. Невже не втратив. Гаразд, перейдемо до справи. У нас з'явилася ще одна величезна проблема. Перш ніж вирушити до генераторів, нам доведеться знайти коди безпеки, тобто скасування. Для всього цього величезного до біса складного комплексу. Вибухівка, яку я зможу виготовити, просто не вистачить для їхньої зупинки. Там використовують настільки досконалі технології, що вони змогли здивувати навіть Клика. І де ж знайти ці коди? У цьому й полягає проблема. Доведеться побувати в саркофазі електростанції. Це все, що вдалося розкопати. У цьому самому саркофазі на території генераторів проводилися якісь експерименти. Якого роду не знаю, але там працювали вчені вищої кваліфікації. Навіть якщо кодів там немає, почати варто саме звідти, адже ми там ніколи не були. Ти сам знаєш чому. Отже, доведеться спуститися по коди в саркофаг. Ти зі мною не підеш? Зараз я готую вибухівку і наглядаю за цим місцем, поки Клик не принесе декодер. Я, звісно, можу тебе супроводити, але ти ж і сам упораєшся, хіба ні? Ти готовий закінчити розпочати? У мене немає вибору. Головне, підготуй вибухівку і дочекайся Клика. Так, зрозуміло. А ти, стрілець, будь украй обережним. Прип'ять територія моноліту. На ЧАЕС найпростіше потрапити через територію стадіону, де притулилися фанатики-снайпери, але можна обійти їх збоку, дорогою повною аномалій мутантів. Загалом думай сам і не забувай, станція найнебезпечніше місце. Бережи себе. Я зрозумів, дуже постараюся. Завдання виконано. Зустрітися з привидом готе... Аж, го... Піжди, що, що? А ось документи якісь. Документи з Прип'яті. А тут у нас комбінезон вітер волі. І флешка бандитів. Зручний пристрій для перенесення інформації. І що воно дало мені? Швидкострільність еф дві тисячі. Поняв. Я знайшов ще один костюм. Класно. Що він коштує фігню? Ну, так то сімнадцять тисяч не фігня, але у продавця це буде три, мабуть. А тепер у нас завдання дійти до ЧАЕС, знайти вхід до саркофага. Та давайте, мабуть, все-таки я зараз поїду, а артефакт, мабуть, віддам. А завжди, а я можу зараз взагалі йти? Чи це, ну, пе-, через підземелля ж не буду точно назад повертатися. Просто ось тут ось є перехід на околиці Прип'яті. Я просто думаю, я можу зараз туди піти чи ні. Знову, мабуть, зараз збігаю до торговця, скину йому той костюм і подивимося, чи я можу перейти звідси до цього, до околиць Прип'яті. Тут мені вже здається, з машинами будемо прощатися, мабуть, потрошку. Я оце просто думаю, ну, на, на рахунок оцих трансмутацій я вже просто не знаю. Нафіг, може, може і треба вже. Просто оці, ті, що артефакти зосталися в автомобілі, може їх усі продати вже, накупити нормальну патронів на кулемет, та вже собі бігать як дядько. Ну, виконаємо це завдання ж на артефакти, ті, а ті, що зостануться, то вже попродаємо просто.
Так, костюм цей. Ну, да, три чотириста. Не, таке, звісно, не дуже. Блін, в нього асортимент прям відновлюється прям капець дуже часто. Я воно купував патрони, а вони вже, ось, вже, вже п'ятсот патронів. А було там триста. У нього, походу, це асортимент. Я <laughs> монолітівці, може, приносять йому. Все, коротше, газуємо тепер. Спробуємо, по крайній мірі, до околиць Прип'яті. О, це капець. <laughs> Переходимо. Я просто там фізично не, не дістану цей артефакт. Капець, оце мене підкололи. Да, і я можу переходити на цю локацію. Це класно. Єдине тільки, куди воно мене прямо закине. Просто ще й бігти не хочеться сильно. Ну, блін, капець. Бігти, коротше, ніфіга собі. Добре, хоча б в мене з витривалістю все нормально. <clears throat> Скотіна. Щас я кулемета достану свого, буде тобі жопа. Чи ти пососать просто і все. Воно біжить, диви. Диви, диви, диви. Він хитрожопий, ну ладно. Да, оце мінуси в кулемета. <laughs> Я б ні разу ще не стріляв з нього, блін. Мені цікаво, як він хоча б валить. Він дістається дуже тяжко і з ним бігати не можна. Оце єдине гамно. Фух, я добіг. Відкрити багажник. Тут у мене все добро лежить. Просто я думаю, зараз, е, якщо я буду відправлятися до того чувака, взяти вже все, щоб потім не бігати туди-сюди, якщо що. Тому забираємо усі арти. Автомобіль, мабуть, ну, йде в сраку, можливо. Ну, на ньому я там до Прип'яті самої доїду і там заставлю, бо там аномалії до сраки, там, ну, нема де просто ходить, їздить. О, ось, до речі, детектор відгук він забирає, продаємо. І також е, аномалії, оцей детектор аномалій продаємо. А і, і ще отакий детектор аномалій, бо в мене два їх. А, і в нього ось асортимент також обновився. сто тисяч бронежилет. А до ка ка ема цього патронів нема. Оце гамно. Ну, в нього є ось о, якісь потужні боєприпаси для кулеметів, для яких. Але факт в тому, що в нього не купиш. Ну, я надіюсь, просто знову таки, що там е, той чувак зостанеться. Нікуди він ті- не тікатиме просто. Ну, все торгуємо, і в мене сто ка вже є. Просто якщо що, якщо прям капець жопа якась буде, то ну купити все-таки костюм, або, блін, ну це можна було б апгрейд якийсь забабахать. На куди там цементний завод? Знов він мене надурив просто. Ворюга, просто злодій, злодюга, розбійник, гадіна. Чого мене обдирають вічно по двійній ціні? Оце? Ну я не... Що це за, ну, лаг, глюк? Чого? Чого він взагалі відбувається? Козел ти драний, цементний завод.
Гамно. Ну, у мене два інструмента є, можна буде третій набор уже купити, але він коштує щось капець. Якомусь техніку його вже вручить. А я звідси ось навіть до ЧАЕС можу дійти. Ля. А ось ось сам ЧАЕС, і ось тут входів повно. Це ось з радару я можу прийти. Це з цементного заводу. Оце якраз сюди я приходжу. А це до самого саркофага, типа. Це ось з Прип'яті, це у саркофаг, а це до генераторів. А, ще й генератори ж будуть точно. Ну, саме ближче, як ми бачимо, ось з Прип'яті туди діставатися. Бо тут бігатні, я думаю, там ж монолітівці буде капець, то, мабуть, краще оце з Прип'яті якраз і вирушать. То якщо що, мабуть, все-таки через Прип'ять поліземо до, ну, на ЧАЕС. Хью, до швендів. Знайшов я дещо, ось тримай свою дрібничку. Знайшов усе ж таки. Чудово, тримай свою зарплату. Поки що це останнє замовлення. Давай, побачимося ще. Оце останнє замовлення? Ні, роботи більш нема. Да, у мене одні інструменти ось довбані. Це ось Діодору треба інструменти, потім на агропрому Колібіну і ще на кордоні Лису. І там ще один на, оце на околицях Прип'яті якраз один чувак там. Ну я в нього просто не брав завдання, бо воно мене вже задовбало висить оце. Ну все, він сказав, це останнє замовлення, значить, мабуть, що я піду зараз продам усі артефакти, які мені не потрібні. Куплю собі снарягу, покращу її і все. Ну, у мене буде ось завдання в саркофаг, потім на радари сто відсотків ми будемо газюрити, і ще щось там, я не знаю. Тобто мені, ну, я гадаю, що ще якби частина, частину проходити нам ще, ну, немаленьку треба. То я навіть не знаю. Можна просто взяти вже, закупитись нормально і вже з тим кулеметом дай бігати вже, ну, весь цей час, який зостався. Просто я вже задовбався. Це сортувати його, ці артефакти, там, на трансмутації щось там, а щось не на трансмутації, а щось там кудись. Воно вже торгаш це є, я в нього як треба щось то куплю. Ну, я навіть подивився в нього ці артефакти, які в нього продаються. Не знаю, щось нічого корисного я собі не знайшов там. У нього не всі там, звісно, артефакти, але вже якщо що, то я куплю в нього ті артефакти і собі там трансмутую те, що мені потрібно. Бо тільки оце тягаєшся з ними, морочишся, таке. Все, продаємо йому, значить, щупальці, руці і продаємо всі артефакти, які мені не всраті. Все, сто сорок одна тисяча. А в сталкера бракує грошей. Ммм, ммм, ммм. Значить, забираємо частину. Ну, у них начебто по сто тисяч ліміт, начебто. Да, у мене двісті шість кусків, і зараз я лечу, <laughs> схоже, ще на янтар і там ще допродаю, бо в цього глека не вистачає. Чи ж давайте політаємо на янтар. Допродаємо на янтарі, потім, ну, в цього, ну, підемо вже до Прип'яті, я куплю патрони ще до кулемета, мабуть, і може якийсь костюм, може, не знаю. А, до речі, вони вже ось нейтральні. Вони не, цей, не, не вороги, як були до цього.
Все, і в цього чувака. А, і в цього ще й трансмутатори ось є. Коротше, ще плюс сорок три тисячі на базу. Ще в нього я, мабуть, аптечок куплю і похавать трішки. І водички, мабуть, бо в мене щось взагалі вже нема нічого. три двісті, все. Тепер я крутий, модний, молодіжний. Зараз. Е... Блін, а може провідник на Прип'яті випадково не цей, не отой? Ні, на жаль, не. Околиці Прип'яті і капець. Ні, ну там ми хоча б можемо до Прип'яті на автомобілі все-таки доїхати, буде, думаю, нормально. Просто далі вже по самій Прип'яті краще вже пішкодрала ходить. А зараз знову вирушаємо до нашого... Блін, я вас, може, й задубав, звісно, цими <laughs> торговими приколами, але ну, треба ж якось підготуватися до саркофага, тим паче. Так, все. Отут паркуюся, хай тут стоїть автомобіль міл, і переходимо тепер до Прип'яті. Так, зараз буде тест-драйв. Оно. Ну, десять патронів я йому всадив, але він був в екзачі так-то. <laughs> Блін, це забризало, схоже, кров'яхою. Хай Бог милує. М-м, ще якось не вкусив я, коротше, цієї пушки. Можливо, це просто реально, тому що в екзачі чувак. Патрони на кулемет, триста патронів в нього є, берем сімнадцять тисяч мінус. Потім з інструментів. Я гадаю, нема сенсу. Типу, оце мене там три набора по завданню треба. Який нафіг сенс три набори кожному викидувати? Не можна, типу, одному дати і в нього просто покращуватися і, і все. Чи там, може, якщо одному віддаси всі інструменти, він тільки зброю буде, а костюми не буде робити. Та якщо так, так, то бред якийсь. Я комусь одному віддам ті інструменти, та хай, да й, да й все. На околицях Прип'яті, мабуть, якраз я оце віддам отому чуваку новому. А оті хай нюхать балабеник, мабуть. Ну ось, о, тридцять тисяч просто. Ну куди, що? Ага, не поняв. Інструмент, а, тьфу, і ще артефакти в нього відно... Тьфу, ну, типу, асортимент поновлюється. Фух, ну, коротше, нічого собі такий хлопчина. Ну, ось, бойовий екзоскелет сто п'ятдесят тисяч коштує. Збільшена висота штрибка, ніфіга собі. Просто, блін, відсутня можливість бігу, це що говно. Тобто мені на... треба відразу купити цей екзач, потім бігти до техніка, покращувати на те, щоб я міг бігати в ньому. А скільки це ще також коштує, фіг його знає. Ну, це ось сто п'ятдесят, потім ще інструменти тридцять, сто вісімдесят, в мене шістдесят тисяч зостанеться, а, даже сорок без патронами. І я сумніваюся, що я за сорок тисяч там, ну, нормально напро-, на, напрокачую щось. Тому не знаю. Я візьму, мабуть, патрони поки що. вісімсот патронів у мене з собою є. Та й, мабуть, в такому вигляді та й підемо той в саркофаг. Може, можливо, можливо, до речі, в саркофазі цьому якраз ми знайдемо і костюм. Ну, я знаю, в оригіналі ничка там є.
з екзачом. Але тут, а я не знаю. Ну, я, якщо так судити, е, що ми вже скільки понаходили цих костюмів і так, хоча я якби не знав ці нички, це я просто на них натикнувся чисто рандомно, то мені здається, що і в саркофазі так само буде. Там якийсь один-два костюмчика я можу там, зможу там знайти. А я знову перенавантажений, блін. Мабуть, це таки дофіга я патронів взяв. Ну добре. Гадаю, невелика проблема. А зараз він казав, е, або якось обійти їх десь усюдою, мабуть. Ну, стадіон цей мається на увазі, або йти через нього, але там типа снайпери. Снайперами гаситься я сильно не хочу, тому спробую зараз якось обійти. Хоча він казав, там мутантів багато. Ой-ой. А, викид, викид, капець, капець. Блін, бігом, в мене є енергетос, є. Я, мабуть, в, в оцю будівлю забіжу, якщо ще встигну. Але мені не подобається те, що тут... Ага. Зрозуміло, чому не подобається. Пацани, ви що тут забули? <laughs> А, там ще й кровосіська. Ні, ну нормально вони відлітають. Ну я тут в безпеці ж. Кровосіся, іди сюди. Занюхав. Ні, все, воно тут малює, що я типу в безпеці. Ну я надіюсь, бо якщо <laughs> зараз відлечу, то таке собі буде. Ні, ну нормально, я п'ятдесят патронів випустив, але я ось поклав скільки чоловік, ще й кровосіся зверху. Тому, думаю, піде. Ну, до речі, в цій Прип'яті з артефактами прям, ну, нормально все. Я просто йду по своїм справам і збирав як грибочки. Тобто я вже, ну, я вже нормально назбирав ось якесь око, по-моєму, креміння оце знаходив і вузол. І це ще всі ось гамнюки оці лазять. Тут. Іди сюди. О! А в чувака там також, схоже, ка ка ем цей був. Тому е- з монолітівці можна буде ще й видирати ці патрони.
Пішов в сраку. Ще й розрядить отак бздинь. Так що поповнювати запаси в них можливо, і це дуже чудово. Єдине, що це я помітив, важать вони нормально. Тобто, блін, ну два і два кілограма, це, як я розумію, за пачку. Пачка сто патронів, тобто у мене зараз дванадцять, ну там дванадцять з копійками кілограм, чисто патрони. Все, я дійшов сюди. Ну, обійшов, до речі, прикольно, нормально. Там і небагато аномалій, як він казав, цей привид, і не, і мутантів не, не сильно і багато таке. Типу, я думаю, аби через стадіон то і би йшов, то було б мороки побільше. А зараз мені цікаво, звідки я вилізу. Знайти тепер вхід до саркофагу. Ну це зазвичай ми в оригіналі ось тут наче з'являємося. Тобто ми прям на протилежному місці. І мені треба знайти вхід до саркофага. Ну це також, в принципі, там наче зрозуміло. Десь ось тут вхід цей. Поговорити з команд... командувачем рейдом, а допомогти військовим ще. А, ну вони ще й по прямій, в принципі. Тільки в мене тепер знов з цією витривалістю проблеми, блін. Мені треба два кілограми кудись викинути. Чи вже цей, блін, АКМ цей вже може викинуть нафіг. Ще й в додачу ось артефакти, вони ж також там зверху буде вага. Ой, біда. А, це схоже зараз буде місилово жорстке. Це, мабуть, я зараз з цим загоном буду прям прориватися до саркофага цього. Можливо. Вітаю. Чоловіче, це ж ти стрілець, я правий? Я лейтенант Залізняк, але можна називати мене просто Максом. Я чув, ти шукав вхід у місцеві підземелля. Допоможеш нам зайняти он ту височину. Ми тобі теж допоможемо, якщо згоден. Представимо тебе командиру, він у курсі ситуації на ЧАЕС. Добре, я в справі.